Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, я прошу включити на екрані графік. Я хочу показати вам прогноз Департаменту економіки і соціальних питань Організації Об'єднаних Націй. Цей прогноз зазначає, що за базовим сценарієм через кілька десятиріч українців буде менше ніж тридцять мільйонів. Вдумайтесь в цю цифру. Це демографічна, економічна і соціальна катастрофа, яку нам пророкує Організація Об'єднаних Націй. Якщо цей сценарій здійсниться, це буде крах тієї країни, яку знали ми з вами і будуть знати наші діти абсолютно іншу. Це стратегічний тупик, в який веде країну влада, яка однією рукою набирає кредити М В Ф на виживання і проїдання, а іншою рукою зберігає старі корупційні схеми і неефективність економіки. Відкладаючи необхідні країні радикальні системні реформи, вдаючись до імітації пропаганди, влада краде майбутнє України, краде впевненість в завтрашньому дні, надію і відчуття стабільності у кожного громадянина. Ніхто не може бути впевнений, що наші діти будуть жити краще за нас, якщо реалізується цей сценарій. Замість негайної зміни курсу, по суті, на "Титаніку" ділять каюти, обманюють пасажирів. Фракція Радикальної партії закликає до негайної реалізації антикризового плану розвитку економіки, який ми запропонували парламенту, який передбачає заходи фінансової стабілізації, відродження промисловості, розвитку українського села, подолання корупції і енергетичної незалежності країни. Це комплексний план, який здатний кардинально змінити ситуацію в країні і підвищити реальну якість життя громадян. Пропоную.